Вітаю вас, дорогі брати і сестри. Я чесно скажу, я дуже скучив за вами. Да. Чесно, пробачте, що нас не було дві неділі.
А ми це відчуваємо.
Да, я знаю, я знаю. Просто треба було провідати і рідних, близьких. Ви знаєте, сьогодні я якраз і в темі буду, е, верніше, сьогодні е, в тому, що буду говорити, якраз буду задівати цю тему, що ми живемо в час, коли приходиться розлучатися з нашими рідними, близькими, бо вони шукають якогось кращого життя, тікаючи від війни. Багато хто, можливо, із ваших рідних, близьких знаходяться за кордоном, і ми скучаємо за ними і любимо їх. Ви знаєте, коли ми уїжджали вже від сестри, і проснулася її донька, ну, вона з Полінкою провела цілий тиждень там, вони разом і на одному дивані і грались, і спали, і ми засинали, вони ще до ночі там грали. І ми уїжджали, знаєте, і вони, проснулась Єва, ну, племінниця, і починає плакати, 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 що її заспокоїти не можна. І ви знаєте, ви коли вже уїжджали, ти розумієш, наскільки це важко навіть дітям переживати, які саме більше сприймаються, коли рідні, близькі дуже далеко. Дітки, хотів би запитати зараз е, у вас питання. Скажіть, будь ласка, коли вас хтось ображає, або коли вам важко, що ви робите? Тільки серде? Ні, а коли вам важко і вам потрібно комусь висказатись, щось пожалітися, куди ви біжите?
До мами.
До мами, о. А хто біжить до тата? Біжите до тата?
Да.
О, молодці, бо мама може ще й дать по попі може, да? <laughs> А тато завжди такий милостивий, добрий.
Не, у мене, у мене мама хороша.
Ну. О, бачите, Тольчик, де ти? <laughs> Да, дітки, це, це так і є. Я пригадую себе, коли я дійсно, я провинився там, навіть перед татом провинився, я біг перше до мами, бо вона мене розуміла і обійняла, каже, не роби більше, а тата міг дати й по попі, <laughs> щоб не робив. Так і ви знаєте, що Небесний Батько, Бог, він схожий на наших дуже батьків. Він той, який завжди зрозуміє найкраще. І дорослі люди, і діти приходили до Ісуса, щоб послухати Його, щоб побачити великі чуда, які Він творив, щоб послухати слова істини, слова правди. Так як і ви біжите до батьків, коли вас ображають, ви знаєте, що так і ми біжимо, коли у вас якісь проблеми зі здоров'ям, з чимось іншим в школі, ми біжимо до нашого Небесного Батька. Бог, який нас завжди чує. Сьогодні я хотів би читати Слово Боже, це з Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Добре нам відоме місце про те, що ми, дорослі і діти, маємо прибігати до того завжди, хто нас зрозуміє. Хто нас розуміє, як ніхто. Це наш Творець. Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий і тридцятий вірш. Будемо по черзі читати і будемо розважати. Ісус Христос після того, як е, Він відповів Івану Хрестителю, Іван Хреститель е, послав посланців до Ісуса і каже: чи ти той, хто має прийти, чи нам чекати іншого Спасителя? Ісус Христос відповів Івану Хрестителю, що сліпі прозрівають, той, хто на ноги хворів, вони виздоравлюють. Ось найкраще свідоцтво було для Ісуса, щоб люди повірили, щоб Іван Хреститель зрозумів, що це є Спаситель. І тоді він каже до тих людей, які прийшли до нього, до учнів, він каже такі слова: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Кожна людина в цьому житті, я думаю, дуже часто під час війни стикається з тим, що ми відчуваємо тривогу, біль, так як ми вже говоримо, з розлукою, ми стикаємося з цим кожного місяця, можливо, кожного дня, і нам важко з цим жити. І Ісус Христос говорить, що прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Дві неділі назад я був в одної жіночки, яка, уявляєте, діти, сорок п'ять років, сорок п'ять років вона була тренером спорту, майстер спорту з греблі. Знаєте, що це таке? Це сідаєш в таку байдарку, тонку лодку і пливеш. Знаєте такий спорт? Та я думаю, знаєте, може ще й колись будете плавати. І вона сорок п'ять років була майстром спорту. І ви знаєте, я з нею сижу, вона каже, пішли, Льош, поп'ємо кави, поспілкуємось. Я заходжу до неї в будинок і знаєте, що я побачив в неї на столі? Як ви думаєте, що я побачив? Дивну книгу, про яку ми вчимо. Біблію, так, я побачив дві навіть Євангелії. Я, знаєте, я так зрадувався, тому що я раніше її бачив і навіть не уявляв, що вона може Біблію читати, та людина. І мені, якби, розуміючи, що вона старша людина, мені було важко почати розмову з нею. І тут вона каже: Льош, ви бачите, що в мене дві Біблії? Оце я читаю. Каже, а ви знаєте, як я прийшла до цього? Каже, я сорок п'ять років була майстром спорту, і потім я зрозуміла, що треба задуматись, хто мені дав це все. Хто мені дав здоров'я, хто мені дав сили оце гребти все життя. Ну, майже все життя. Тренувати тих студентів, хлопців, дівчат. І вона каже, я пішла, прийшла до пізнання, що все це дав мені Бог. Але ви знаєте, те, що далі відбувалося, для мене був шок трошки.
Мені здавалося, я вже так розслабився, пив ту смачну каву. І вона мені розказує, каже: Льоша, я стільки церков відвідала, була і в баптистів, і в п'ятидесятників, і в православних. І ви знаєте, до чого я прийшла? Знаєте, що вона мені сказала? Все це секти. І я занімів, в мене та кава, знаєте, я думаю, скоріше виходити. Я вже боявся тої розмови далі. Каже, це все секти, Льоша. Оце, що в серці, оце, що вдома, оце нормально, оце правильно. Я кажу, кажу, Людмила Сергіївна, ні. Кажу, зовсім не так. Кажу, замкнутися в собі отут вдома і читати Біблію, це не зовсім діє для спасіння. Ну, читати Біблію, да, можна, якісь уроки отримувати. Але без церкви, без спілкування не можна. Вона каже, я це все розумію. Каже, але стільки я пройшла, і я оце побачила тільки. Ви знаєте, люди, які відча... е, получають відчай, страждання, Ісус Христос говорить сьогодні, що прийдіть до мене усі струджені та обтяжені. В першу чергу, так, ми маємо прийти до Ісуса Христа, до розуміння того, що ми грішні, і лише Ісус Христос може спасати. Я хотів би зачитати, а, перед цим ще ми знаємо, що багато, можливо, чули про те, що багато людей приходять до священників і за закритою кімнатою вони сповідуються, розказують про свої таємні гріхи і думають, що їх пробачає Бог. Насправді це сповідь перед людиною лише. І відкриватись людині – це не відкриватись Богові зовсім ніяк. Тому що Ісус Христос, Він говорить, до мене прийдіть. Зрозумійте, що ви грішні, що ось ця жертва, яку сьогодні ми будемо згадувати, вона не даремна, вона ради вас. Зачитаємо е, пророка Ісаї, приклад найкращий Ісуса Христа для кожного з нас. Ісаї, п'ятдесят третій розділ, з третього по п'ятий вірш. Написані такі слова. З третього по п'ятий вірш. Він погорджений був, стратник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховав. Погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс. А ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Ви бачите, що Ісус Христос говорить через Слово Своє, що Господь говорить через Слово Своє, що кара на ньому була за що? За наш мир. За оцей спокій, про який ми сьогодні говоримо, що кожна людина стикається, вона біжить до психологів, до лікарів, якщо в неї тривога, якийсь біль.
І забуваючи про те, що її Творець найкращий лікар, в першу чергу. Дійсно, ну, звісно, нам потрібно до лікарів бігти, але ми маємо довіряти своє життя в руки нашого Господа, це в першу чергу. Ми бачимо, що Він був знайомий з хворобами. Хто, як не Ісус Христос, може розуміти нас найкраще? Той, який пережив страждання, пережив болі, пережив плювання, пережив знущання від людей, пережив зраду від людей, від самих близьких людей. І сьогодні ми маємо розуміти, що Ісус Христос, Він повністю хоче підтримувати нас, аби ми Йому довіряли своє життя. Тому Він говорить: прийдіть усі струджені та, заспо... та стомлені, і я заспокою вас. Е... Він узяв, ми бачимо, що наші немочі, болі поніс за наші гріхи. Для того, щоб сьогодні цей день був для нас в радість, для того, щоб ми розуміли, що наше життя не даремне на цій землі, що Ісус Христос, Він віддав себе в жертву для нашого спасіння. Але вчитись, ми знаємо, що ми вчимося у когось, хтось в житті в нас є, можливо, авторитетом, наш батько, можливо, земний наш батько, і ми стремимось бути таким, як наш тато. Хтось для нас в школі є е, якимось авторитетом, там, вчитель чи вчителька, і ми вчимося її повадкам, вчимося її е, поваги до людей. І так, як Ісус Христос, Він приніс себе в жертву, Він говорить, що все це я переніс заради вас. Тому ми маємо вчитися від Ісуса Христа, тому що Він є найкращий приклад для нас. Зачитаю також з послання до Римлян, восьмий розділ, з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірш. Послання апостола Павла до Римлян, восьмий розділ, з тридцять п'ятого по тридцять сьомий вірш. Вірші, які, я думаю, будуть надихати нас і надалі слідувати за Ісусом Христом і зносити ці страждання, які ми маємо в житті. Хто нас розлучить від любови Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас уважають за овець, приречених на заколення. Ви знаєте, читаючи оце місце Святого Письма, Що нас вважають як овець приречених на заколення. Сьогодні ворог, країна-ворог, ви знаєте, вважає нас за якихось бандерівців там, чи ще когось, правда? І страшно думати, наскільки їхній розум перевернутий. Так як і християн раніше над ними знущалися, переслідували, тому що дійсно ми читаємо, що як овець вважали їх, приречених просто на заколення. Але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас що? Полюбив. Дійсно, терплячи оці знущання, терплячи якісь розлуки в житті, страждання, ми маємо розуміти, що наша перемога в любові Ісуса Христа, в заповіді Його, яку сьогодні ми згадуємо, що ми нагадуємо кожному собі, що Господь Ісус віддав себе в жертву ради кожного із нас. Щоб ми жили, щоб наші діти, батьки, рідні, близькі, щоб вони бачили наш приклад, приклад любові до Ісуса Христа. І тоді ми зможемо сказати: прийдіть до Ісуса Христа. Він той спокій, який насправді людина шукає в житті. Ви знаєте, я поспілкувався з цією Людмилою, е, Людмилою Олександрівною, да. Е, Людмила Сергіївна, я вибачаюсь, щоб правильно вже сказати, да. І поспілкувавшись, я їй розказав своє свідоцтво, своєї сім'ї. Кажу, ну, кажу, вона, а, вона спитала мене, як ви прийшли от до цього пізнання? Як ви отримали оцей мир в серці, вона каже до мене. Я кажу, ви знаєте, Людмила Сергіївна, я отримав цей яскравий приклад. За нас молилась дуже гаряче бабуся. Вона заохочувала, кажу, мене в церкву ходити, читати псалми в церкві. Потім ми молилися всією сім'єю за тата, який, ну, страшно пив, що розходило, доходило до пару раз до розлучення. Кажу, сьогодні мій тато, кажу, служитель, він служить там дітям, домах престарілих і е, людям, які потребують, переселенцям. І вона така, Льош, така, знаєте, нічого взагалі на це не сказала. Вона тако мене обняла, каже, дякую тобі. Все. Ви знаєте, оце свідоцтво, коли ми просто можемо помовчати, вислухати людину і розказати їй своє особисте свідоцтво. Не доказуючи якісь е, другі речі в житті, не розказуючи, які ми хороші, а розказувати про любов велику, яку Ісус Христос дарував ради того, щоб ми прийшли до Нього і отримали цей мир, щоб ми отримали спокій від Ісуса Христа. Слава нашому Господу за все. Амінь. Помолимося.